Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк, і сьогодні ми, бачите, в п'ятницю, час підписників, розпочинаємо дуже цікаву тему, про яку ви неодноразово мене просили, а саме спреди. Зразу хочу вас заспокоїти, буде цілий цикл відео, там є про що розповідати. На підприємствах, якими я керував, випускались не тільки сотні тисяч тонн натурального масла, про яке я вам розповідаю частіше, а і десятки тисяч тонн спреду. Тому розуміти, як відрізнити високоякісний спред від масла чи маргарину, чим відрізняється високоякісний спред від, увага, фальсифікації навіть спреду, історія виникнення спреда в світі і в нашій країні – це дві різні історії. Це так цікаво, мені здається, дізнатися. І ви будете це знати, і ви будете розуміти, чому люди, які впровадили слово «спред» замість масла, яке було на ринку, чесного, з повним складом, масло комбіновано вершково-рослинне, якщо більше 50% там молочного жиру, і масло комбіноване, наприклад, рослинно-вершкове, якщо цього самого молочного жиру менше 50%. Це була така провокація, це була шкода нанесена економіці України, і це була дія, яка, увага, це однозначно доведено, збільшила кількість фальсифікату на ринку України. Якщо не обговорювати, хто що там думав, що на що сподівався, я вам це покажу в державних стандартах України. А аналізувати тільки факти, то й ще раз, введення стандарту 2005-2006 року на виробництво спредів, яким заборонялося навіть слово масло комбіноване, будь-яке масло, я вам це покажу, воно призвело до лавиноподібного зростання реально фальсифікованих продуктів на ринку України, тобто продуктів, на яких було написано масло, а всередині був спред або відвертий маргарин. А тепер про це коротко і потім 5 хвилин державного стандарту України. Так само, як і на масло, на інші продукти, ми його з вами проаналізуємо, побачимо, яке там визначення, порівняємо з моїм і закінчимо на цьому нашу першу зустріч. Буду дуже чекати на ваші питання. Аналізуючи ці питання, я буду вже створювати контент на друге, третє і далі відео, які будуть стосуватися теми спредів. Надзвичайно актуальних, надзвичайно важливих для розуміння саме споживачів продуктів, які масово представлені в Україні, як правило, у вигляді продуктів фальсифікованих. Написано масло, а там або спред, або маргарин. Повинні розбиратися. Поїхали. Так. Солодковершковий сучасний спред в сучасному розумінні. Це продукт комбінованого рослинно-молочного жирового складу, виготовлений за технологією масла, це принципово, в якому частка саме молочного жиру складає не менше, ну і далі цифра, яку з тої чи іншої причини захотілося поставити розробникам того чи іншого державного стандарту. Крапка. І ще раз, це продукт з комбінованим складом, виготовлений за технологією виробництва масла на обладнанні для виробництва масла технологами, що виробляють масло, і в якому частина молочного жиру замінена на жири рослинні.
В цьому місці звертаю вашу увагу на два моменти. Перший момент. Дивіться, що би не писали стандарти, технологічні умови, технічні вимоги з приводу відсотку молочного жиру, ви завжди можете почитати в складі, в залежності від того, який складник рецептури вказаний першим. Це затверджено усіма нормативними документами того складника, тої сировини, якої найбільше, всі виробники вказують першою. Тому якщо ви, наприклад, читаєте склад спреду, чи маргарину, чи що завгодно, молочного, і ви на першому місці бачите воду, а по жирам рослинний жир, значить зрозуміло, що продукт рослинно, можливо, вершковий. Якщо в першу чергу йдуть рослинні вершки, рослинний те саме. Якщо молочні вершки, значить в цьому продукті більше вершків саме молочних. Ну і другий момент, який я хочу зауважити, це, зверніть увагу, немає ніякого там акценту на пальму. Перші спреди, теперішні спреди в Україні, насправді масла комбіновані, масла вершково-рослинні, їх виробляли, додаючи 10-20% соняшникової олії РАФДЕЗ. Натомість сучасний додаток, так званий замінник молочного жиру, те, щоб ви розуміли, це продукт із різних фракцій, різних рослинних жирів, як правило, комбінований. Більшу частину моєї практики містив як частки соняшникової олії, так і пальмових різних масел. Дивіться, і ще раз, це серія відео. Значить, про пальми, про замінники молочного жиру у нас будуть окремі відео. Тому ми на цьому зараз не фокусуємося. Але важливо, щоб ви розуміли, а як же це виглядає. Значить, дивіться, коли цей жир, а він буває в ящиках і наливний. От якщо я наповнюю ним чашку Петрі, хіміки мене розуміють, то я очікую три обов'язкові характеристики. Без кольору, без смаку, без запаху аромату. Тобто, фактично, у вас додається нейтральний рослинний жир, який підтримує ті аромати молочні, які, власне, є у молочній фазі, а молочної фази так само. Якщо масло 73, то у вас там 27% пахти, ну, умовної пахти, молока. І оці ароматоутворюючі частини, власне, цієї <laughs> пахти, які будуть потім зв'язані в процесі переробки в маслом, ну або в даному випадку маслом комбінованим, вони і будуть творити смак. Тобто задача технолога при цьому виробництві, щоб жир був настільки якісний, оцей замінник молочного, щоб навіть в процесі реалізації зберігання продукту він себе не проявив. І тоді у вас проявляться виключно молочні аромати, молочна ароматика, і цей продукт буде подібний до масла. Крапка.
В цьому місці обіцяна історія про різницю між спредом в європейському розумінні і маслом комбінованим вершково-рослинним в розумінні українському. Між ними прірва. Тому, і ще раз кажу, це ще одна причина, моя особиста, чому не можна називати спредом те, що зробили в Україні. Коли вперше в 40-х роках почали минулого століття почали виробляти масово спреди намазки, так, то з англійської мови, то фактично мова йшла про альтернативу маслу. Альтернативу. Всі знали, що це інший продукт, він має інші властивості. Ну, наприклад, які переваги? Він мажеться, він не містить холестерину, якщо ви переживаєте за здоров'я, він має навіть іншу енергетичну цінність, щоб ви там сильно не поправились. Звичайно, як зараз відомо нам з вами, оце важлива трійця: натуральне, свіже, низькооброблене, низькопроцесоване. То завжди, коли ви додаєте олію, у вас є два варіанти. Це свіжа олія, як в маслі з оливковою олією від Kerrygold Ірландія. І тоді це ідеально. Тобто це улюблене моє масло, яке я їв в Сполучених Штатах, з Ірландії. 50 на 50 практично. Масло, де половина молочного жиру замінена оливковою олією. І інша справа – сучасні спреди, де все ж таки замінник молочного жиру, він, можливо, плив десь з Малайзії, з Індонезії, або ж це олія рафінована, дезодорована, і тоді у нас є ризики попадання гідрогенізованих олій, а це трансізомери і це онкологія. Увага, ще раз, дуже багато тем. В інших відео будемо висвітлювати крок за кроком. Тому і ще раз, альтернативний продукт, не треба йому бути подібним до масла, споживач може використовувати його як масло. Зовсім інша ситуація була в середині 90-х років, коли в Україні почали виробляти комбіновані масла, які з 2005 року, зараз побачите ДСТУ, почали називатися спредами. Їх почали фактично завозити або підприємці, або оці із минулого червоні директора для того, щоб реально фальсифікувати продукт і, продаючи масло за етикеткою, ховати собі прибуток в кишеню безпосередньо директора комбінатів. Це історія, з пісні слів не викинеш. І фактично їх вимога основна була не користь для здоров'я, не якісь там смаження, не смаження, а максимальна подібність до справжнього вершкового масла. А тут слід зауважити, що за ці от 50 років, які пройшли з 40-х, технології виробництва масла настільки покращились, і Радянський Союз тут був в передових, до речі, країнах. І оця мільошинська лінія, яка потім модернізувалася до трубчастих і пластичних маслоутворювачів, вона настільки, як я вам розповідаю, класно переробляла, обробляла вершки термомеханічно, що вже на комбінатах змогли нарешті робити масло пластичним.
І те, що старожили пам'ятають, що масло з холодильника кришилось, тепер стало маслом бракованим. Зараз на сьогодні обладнання дозволяє робити якісне натуральне масло, яке пластичне. Тому фактично, і ще раз, оце ноу-хау полягало в наступному, що на обладнанні для виробництва масла, за технологією виробництва масла в одному місці в ланцюжку, помінявши частину молочного жиру на рослинний і правильно технологічно з'єднавши ці дві частини, випустити продукт, подібний до масла. Резюмуємо: альтернатива до масла, імітація масла. Це два різні підходи. І навіть з цієї точки зору ідеологічного називати цей продукт спредом – це недооцінювати, по-перше, дійсно працю інженерів, в тому числі Радянського Союзу і сучасних, і технологів. Такого спреда, за їхньою термінологією, такого масла комбінованого вершково-рослинного, як в Україні, ніхто в світі зробити не може. Настільки подібного до масла вершкового. І все, що треба зробити, дати право виробникам чесно назвати цей продукт. Як ви вже зрозуміли, всього я вам ні за раз, ні за два, ні за три не розповім. Розповім свій досвід, як я, власне, боровся за якість спредів вже, а не тільки масла і сиру. Це все буде потім. Задавайте питання, я буду формувати наші з вами відео. А зараз переходимо, власне, до коментарів Державного стандарту України по спредам. І так, спреди та суміші жирові, загальні технічні умови. Державний стандарт України 4445 2005 року, видання офіційне. І що тут внизу? Держспоживстандарт України 2006 рік. Зміст. Ну, зрозуміло, стандартно, ви вже звикли, сподіваюся, сфера застосування, нормативні посилання, термін та визначення понять, класифікація, ми з вами сьогодні торкнемося, загальні технічні вимоги і, в принципі, це основне. Вступ дуже важливо. Розроблення національних стандартів, гармонізованих з європейськими та міжнародними нормами і правилами. Внизу, бачите, Кодекс Аліментаріус згаданий. І знаєте, таке враження, як відгадали всі букви, не відгадали слово. Чому пред'являються вимоги сильніші за загальноєвропейські чи американські, я особисто не розумію. Навіщо вводити обмеження, які потім не здатні проконтролювати? Знаєте, як строгість законів компенсується їх невиконанням. І так, сфера застосування. Цей стандарт поширюється на спреди та суміші жирові, які виробляють з коров'ячого молока та або продуктів переробки молока, рослинних жирів та або олій чи жирових композицій, ну, комбінований продукт, з додаванням або без додавання харчових добавок, наповнювачів та вітамінів. Все добре. Спреди та суміші жирові призначені безпосередньо для вживання в їжу, кулінарних цілей, використання на підприємствах ресторанного господарства та харчової промисловості. Дивіться, то це такий продвинутий, просунутий замінник маргарину. Причому, дивіться, цікаво, не поширюється на масло вершкове, маргарини та продукти жирові з вмістом жиру менше 50. Тобто, фактично, і маргарини теж можна за цим стандартом виробляти.
І згадуємо визначення моє, і воно переросло в жарт для молочників. Робите спред на маргариновому заводі, отримуєте маргарин. Робите спред на маслозаводі, отримуєте майже масло. Ключовий момент державного стандарту – визначення, терміни та визначення понять. Спред – це харчовий продукт, жировий, емульсія типу вода в жирі. Пам'ятаєте, як масло, не домашнє масло, а як масло вершкове промислове, який складається з молочного та рослинного жиру, з масовою часткою жиру від 50 до 85% і в якому частка молочного жиру не менше ніж 25% від загального жиру. Коротко, все, що більше 25% молочного жиру, може бути спредом. Із щільною або м'якою консистенцією, з або без дозування харчових добавок, наповнювачів, вітамінів. Крапка. І нарешті, власне, вже деталізоване визначення найбільш поширеного продукту – спред солодковершковий. Той, який, власне, і зробили українські технологи максимально подібним до масла вершкового. Той, який не можуть або не хочуть зробити європейські технологи, бо вони виробляють, нагадую, альтернативу маслу. А ми робимо подібний до масла продукт. І так, спред солодковершковий – це продукт, що виробляють з пастеризованих натуральних вершків та або продуктів переробки молока або масла з коров'ячого молока, масла топленого та рослинних жирів або їх композицій. Звертаю вашу увагу на пункт 4.3. Бачите, укладачі цього стандарту думали, що вони унеможливлюють фальсифікацію масла цим стандартом і вимогами до надписів на маслі. Звичайно, економіка так не працює і, певно, їм треба задуматися і щось поміняти. Ну, далі класифікація. Солодковершковий, кисловершковий, солоний, з наповнювачами, без наповнювачів, суміш жирова не солона, суміш жирова солона. Власне, ще раз фокусуємося на спреді солодковершковому, саме про нього будуть мої відео. Загальні технічні вимоги. Друзі, звертаю вашу увагу знову ж таки на одну просту річ. Вимоги до спреду солодковершкового абсолютно подібні практично до співпадіння з вимогами до масла. Певну подібність ми можемо простежити і в фізико-хімічних показниках масла і спреду. Ну хіба що мінімальна жирність масла державний стандарт обмежує на рівні 62% бутербродне, а для спредів, бачите, дозволяється 50%, ще менше. І останній слайд на сьогодні, щоб ви у мене не перенапружились. Дивіться, зверху, це продовження таблиці фізико-хімічні показники. Перекисне число жиру, надзвичайно важливе. Значить, по маслу обмежують до 10 на кінець терміну придатності і по спреду до 10. Хоча це дуже дивно, тому що вимагається, щоб спред був такий же свіжий, зроблений з такої ж свіжої сировини, як і масло. Бачите, 5 на початок, 10 на кінець. Це показник, який в тому числі вказує, чи з свіжої сировини вироблено продукт. На цьому все. Перша частина, сподіваюсь, була вам цікава. Пишіть, коментуйте всі фахові професійні питання. Я прокоментую, відповідь дам. Слава Україні, Збройним силам! До зустрічі!